Вітаю вас! Хочу вам показати ще один доволі цікавий інтернет-магазин насіння, де я робив замовлення. Магазин називається «Агро Якість». Бачите, який великий список товарів у них. Багато чого є цікавого, все для рибалки навіть, різні горщики, садово-городній інвентар, все для поливу, ґрунт, добрива, засоби захисту рослин, насіння квітів, насіння овочів. І ось не так давно з'явилась у них цибуля сіянка. Кому цікаво буде, зайдете подивитись, можливо, комусь потрібна сіянка. Що в нас по насінню овочів? Тут дуже багато чого є, в принципі, все. Все, що потрібно. Зайдемо на томати. Що мені подобається в цьому магазині, що тут доступні дрібні фасування. Наприклад, по тих же самих томатах, по інших магазинах можуть бути лише професійні пакування, там 500 штук, 1000 штук. А тут ви спокійно собі можете купити 10 насінин там, чи 20, як, наприклад, томат Йокі. І так тут по усіх овочах ті самі кавуни, дині, огірки, морква, ну все. Бачите, тут багато, багато чого є. Тут можна вибрати одразу або професійну, або любительську упаковку, чи професійне насіння розфасоване з профупаковок. Великий вибір. Можете придбати тут що завгодно. Ті самі деньки, якщо зайдемо. Бачите, зразу одразу перша денька Раймонд, 10 насінин. Оксана 10 насінин. І так, ось навіть ця сама бравура. Тому що я бачив багато в яких магазинах бравура продається там 500 насінин і більше. Тут можна купити ось 5 насінин. Ну, але бачите, яка вона дорога. 5 насінин 52 гривні. Так, що тут у нас ще можна подивитися? Ну, давайте зайдемо, я не знаю, можливо, на капусту. Та сама капуста, бачите, можна 50 насінин купити. Знову, ну, по 50 капуста, по 50 насінин, там 33 гривні, 36. Ну, багато тут є, тут 9 сторінок, а можливо і більше. Ну, оце так коротенький такий огляд на інтернет-магазин «Агро Якість». В принципі, сервісом я дуже задоволений. Ну, я думаю, і проблем не буде і з насінням. Має бути все добре. І в схожість, і все буде відповідати опису. Я бачив там коментарі, люди писали, що це дуже хороший магазин. Ну, от такий магазинчик. Кому буде цікаво, зайдете подивитись. Всім дякую за увагу. Гарних вам врожаїв. До побачення!